Всім привіт! Сьогодні ми дізнаємося, як залити на безкоштовний хостинг GitHub ваш сайт чи проект. Після того, як ви зайшли на GitHub, вам потрібно зареєструватися. Це робиться дуже легко, тому розберетеся. Для початку, щоб викласти свій сайт на GitHub, нам потрібно створити платформу, де його заливати. Переходимо на репозиторій, натискаємо New та вводимо ім'я нашого репозиторія. У мене буде, наприклад, ось таке. Нічого більше тут не натискаємо. Якщо у вас буде тут, наприклад, приват, то натисніть Public. І натискаємо Create Repository. Так. Натискаємо на це посилання. То зараз нам потрібно тут буде викласти наші файли з нашого проекту. Просто перетаскуємо їх сюди. І треба буде почекати декілька час, коли вони завантажать. Так, наші файли вигрузилися. Ми можемо написати тут якесь, наприклад, описання нашого проекту чи сайта. Ну, це не має значення. Нажимаємо Comment Check. Так, і тут потрібно буде почекати, коли воно нам дасть посилання на наш сайт. Далі натискаємо на налаштування, Pages. А ось тут, де написано None, ми вибираємо Main та натискаємо Save. Так. То зараз нам буде потрібно почекати, коли воно нам дасть посилання на наш вже сайт. Посилання на наш, та ми натискаємо на Visit Site. Та ось ми бачимо, що в нас наш сайт завантажився на безкоштовний хостинг і GitHub. Можете скопіювати посилання, наприклад, та надсилати.